Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональну тактичну сумку. Це універсальний практичний аксесуар для любителів активного відпочинку, туристів, мисливців та військових. Сумка виконана з високоякісної штучної шкіри, яка має підвищену міцність і стійкість до стирання і вологи. Дизайн сумки являє собою наплічну кобуру з двох кишень, яка також кріпиться навколо пояса. Сумка може бути використана для зберігання різних предметів, гаджетів, документів та багато чого іншого. Вона забезпечує максимальний комфорт і зручність. Багатофункціональна тактична сумка – це необхідний аксесуар для будь-кого, хто цінує практичність і надійність.